Так, приїхав в наявності Samsung A22, ціна 3000 гривень. Ось такий по стану корпусу, має легкі-легкі царапки, але не суттєві. Телефон працює повністю добре, перевірений, протестований. Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники 3.5 міні-джек, присутній відбиточок пальця. По екрану нюансів немає ніяких. Можна за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Samsung аккаунт повністю чистенький, без різних аккаунтів. Galaxy A22, 13 Android встановлений. По пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Передня камера ось така, та задня доволі тут гарненька в цій модельці. В комплекті йде телефон, зарядний шнур Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.